Не судіть дуже, да, тому що почнемо ми з того, що вся школа, звісно, присвячена пам'яті Ігоря Анатолійовича Козловського, і іншого не могло бути для всіх, хто тут є, це є очевидним. Тому, коли плани почалися, кожен став говорити оці слова. І у всіх думки зійшлися, і думки були однакові, що ми обов'язково маємо присвятити цю школу пам'яті Ігоря Анатолійовича. Звісно, що нам його бракує. І кожен починає шукати, да, щось в собі і в усіх цих зв'язках, які нас наділив космос, що називається, для того, щоб зрозуміти, що саме, да, який слід він лишив кожному з нас. Для того, щоб почати, бо має бути якийсь офіційний початок, от за це я прошу, щоб ви нас строго не судили, тому що це от погляд студентів нашого університету на постать Ігоря Анатолійовича. Трошки вони з ним були знайомі, вони розкажуть, як, наскільки, і це ще раз підкреслює те, яким він був, тому що будь-який натяк на те, а чи не прийдете ви до нас в гості хоча б онлайн, а ще краще фізично, тут же була позитивна відповідь, і сили, і час у нього завжди знаходились. І це відповідь, яка може бути з допомогою сучасних інтернет-ресурсів, звісно. От який образ, да, який портрет Ігоря Анатолійовича може бути. Тому це для початку, а далі ми продовжимо. Це студенти будуть Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, історичний факультет. І так мені, знаєте, було дуже-дуже приємно, що коли от я побачила всі презентації, то я глянула, що кожен з них відмітив те, що вони вчаться не просто на історичному факультеті, а на окремій освітній програмі. От трошки розрекламую, тому що це заодно і наш перший набір цієї освітньої програми, який називається прикладна
Історична україністика та прикладна історія.
історична україністика та прикладна історія, тому що складна назва, яка мала відповідати якимось там кадастрам міністерства, і яку ми коротко між собою називаємо україністикою, і яку ми відкрили в 21-му році. Тобто в 21-му році ми вирішили, що ми зробимо на історичному факультеті таку освітню програму, тому що це було ризиковано в плані набору, тому що вже тут Олена Бачинська говорила, що Одеса і Львів, <laughs> любити Україну в Одесі і у Львові, це трошки, от в Дніпрі практично так само, <laughs> як ну, виявилось, правда, в 24-му році, в лютому місяці, виявилось, що ми не дарма всі роки їли свій хліб, тому що кількість бійців тероборони виявилась дуже великою. Тобто ми навіть і не розраховували, наскільки все-таки українська ідея в степах України перемогла. І ну, по великому рахунку це така наша, при всій непідтримці, але виявилося, що направду все, що робилося, воно спрацювало. Воно спрацювало в усіх, кожен своїй якійсь маніпусінькій ніші. Тому от така, маємо таку освітню програму. Да, і це освітня програма дозволяє трошки маніпулювати з історичними дисциплінами, ну, з різними дисциплінами, які там вивчаються, і, відповідно, студенти цієї освітньої програми оцю ісламську складову, ну, таку мусульманську складову, мають можливість вивчати більше, ніж їхні однокурсники, скажімо так. Все, дівчата.
Так. Отже, ми маємо сьогодні честь відкривати секцію, що присвячена пам'яті Ігоря Анатолійовича Козловського. Довго думала, насправді, як почати, тому що він взагалі такий багатогранна людина, і кандидат історичних наук, видатний науковець, релігієзнавець, блискучий лектор. І так багато можна продовжувати цих епітетів, але от вони наче і не до кінця розкривають всю його глибину. Тому як студентка, та яка була теж на минулій міжнародній ісламознавчій школі, яку він модерував, хотілося почати з вдячності. Я думаю, це підтримують теж інші студентки, які теж залучені до минулої школи. Вдячності за те, що він просто був з нами поруч, за його коментарі і таку рідкісну пасіонарність, я думаю, з якою він підходив до своєї справи та викладав, коментував і, в принципі, надихав на такі різні вектори дослідження, до яких ми, в принципі, потім приходимо протягом нашого життя.
В цьому році ця літня школа більш молодіжна порівняно з минулими роками, і тут присутні люди, які були особисто знайомі з Ігорем Козловським, так і ті, хто, можливо, навіть сьогодні про нього взагалі вперше чує. Тому хотілося б почати спочатку з невеликої такої біографії і класичних біографічних фактів. Він народився 16 лютого 1954 року у Макіївці. Його батько з Чернігівщини, мати з Донеччини, і він сам походить з козацького роду. Це на нього згодом досить вплинуло. Він у 80-х роках брав активну участь у розбудові українського козацтва, і навіть можете бачити, у складі делегації козацтва українського був на прийомі у папи Івана Павла II у Римі. Можете бачити на фото. Також він навчався на історичному факультеті.
Навчався на історичному факультеті Донецького державного університету і отримав диплом з відзнакою по спеціальності історик, викладач історії та суспільствознавства. Далі він вступив на аспірантуру і паралельно з нею працював у Донецькому обласному виконкомі та у Донецькій обласній державній адміністрації на різних посадах, пов'язаних у справах релігії. У 2012 році він захистив дисертацію на здобуття наукового ступеня кандидата історичних наук у університеті Інституті філософії імені Григорія Сковороди за темою «Церква Христова в контексті реставраційного руху в християнстві, передумови виникнення, етапи розвитку і проблеми сьогодення». У тому ж 2012 році він разом з Саїдом Ізмагіловим заснував ісламознавчу літню школу, учасником якої ми є зараз з вами. І початково вона взагалі мала проводитися у Криму, і так навіть і було 2 роки перші до 2014 року, до окупації. Проведення її в Криму було важливим тим, що науковці мали змогу як доторкнутися до того, що вони вивчають, і бути в контексті. Метою було сформувати коло ісламознавців та розповідати правду про іслам і зруйнувати міфи, які розповсюджують ЗМІ і навіть деякі інші науковці. І зі слів Козловського в одному з його інтерв'ю, це було успішно, ці завдання були успішно вирішені і навіть вже вийдено на новий рівень. У січні 2016 року він вийшов зі свого двору в Донецьку і, на жаль, більше не повернувся. Він залишався в окупованому місті, тому що мав хворого сина, якому потрібен був спеціальний транспорт, але його вже вивезли без нього. Почалася велика кампанія «Фрі Козловський» на підтримку його звільнення. Його звільнили у 2017 році. І, як Козловський пізніше вже зрозумів, фейкова справа, яку йому зліпили в ДНР, була зліплена з доносів, і Козловський впізнав у ній цитування власних лекцій, діалогів і зрозумів, що це хтось з його студентів, на жаль. Але навіть у полоні в ДНР він в ізоляції він проводив лекції для полонених, і до нього навіть приходили деякі з його, можна сказати, катів теж як сповідатися. Такою він був людиною. Він був, як ви вже зрозуміли, обізнаний у різних сферах. Це і філософія, і історія, і, очевидно, релігієзнавство. І в релігієзнавстві він теж не обмежувався однією конфесією, це і християнство, православний, католицизм, і різні протестанти, і, очевидно, ісламознавство. В ісламознавстві Ігор Козловський часто наголошував на різниці підходів релігієзнавців і богословів, та й не тільки в ісламознавстві, в цілому у дослідженні релігії. Для вченого в основі лежить сумнів, а для богослова віра. І наука не ставить питання навіщо, вона не ставить питання про сенси, вона ставить питання чому, яким чином це виникло. В цей час будь-яка релігіозна система зводить все до сенсу, навіщо це взагалі. І стосовно самого ісламу як віровчення, Ігор Козловський зазначав, що це явище є ще не до кінця усвідомленим, і євроцентризм, збіднюючи сприйняття сучасної людини, заважає нам осягнути глибину ісламу. Також Ігор Анатолійович звертав увагу на відмінності психології сприйняття у європейських і східних традиціях. Європейці схильні сприймати інформацію через візуальне сприйняття, як ви зараз дивитеся презентацію, а люди, що виросли у східній традиції, більше через слухання, говоріння, через створення глибинного образу. Ігор Козловський також нагадував, що Україна поліконфесійна і мультирелігійна країна, де існує понад 40 тисяч релігійних організацій різних спрямувань, конфесій. І також Козловський зазначав, що іслам завжди супроводжував історію України шляхом взаємопроникнення культур і зауважував таке. У нашій країні кожен має право на вільний духовний пошук, а іслам приваблює багатьох своєю ціллю, своєю ясністю повсякденності. І саме тому, як вважав пан Ігор, під час свого ув'язнення він був свідком навернення бранців до ісламу. Іслам в Україні розквітає тому, що тут існує дух вольності і взаємоповаги, а також варто відзначити важливу роль ісламу і мусульман у становленні громадянського суспільства в Україні. Зараз, як ніколи, і християни, і мусульмани, і юдеї, і представники інших релігій єднаються навколо України, відчуваючи себе українцями більше, ніж деякі наші співгромадяни. І роль у мусульман у житті України стрімко зростає, адже вони захищають її, представляють її інтереси. Мусульмани демонструють нам своїм прикладом, демонструють нам приклад вірності власній, поки що не треба, демонструють нам приклад вірності власній традиції і толерантності, відкритість до інших, а також показують, що є універсальним і світовим явищем. Він може бути мирним, конструктивним, соціальним феноменом.
Боже, далі. Ігор Козловський був гостем багатьох форумів, конференцій, лекцій, подій, присвячених як ісламу, мусульманській громаді України, їх взаємодії з іншими релігійними громадами, та й не тільки цьому. Це, наприклад, Всеукраїнський тиждень міжконфесійної гармонії, це міжнародний онлайн-форум «Церква, держава, суспільство». Це також, він, як вже казала Світлана Миколаївна, взагалі був майже безвідмовний і погоджувався на багато різних подій. Далі.
Ну, теж, як зазначала Світлана Миколаївна, він взяв один раз участь у її циклі лекцій «Мусульманський світ України». Ми там теж насправді мали схоже завдання, але розповісти йому про нього ж, от, і викликати посмішку, якесь здивування. От, і Світлана Миколаївна дуже любить цю історію, коли вона каже, що ну, ми такі, ну блін, що розповісти, там же штучні інтелекти, що, ну, щоб якось вразити гостя. Вона каже, ну розкажіть вже, що він носить, ну от щось таке. Вона так це сказала. Я потім згадала на презентації, кажу, ну от, Ігор Анатолійович любить одягатися у стилі casual, <laughs> і він так це потім запам'ятав.
І про поло, ти ж говорила, що він любить вдягати поло, і там в неї була ціла підборка фотографій, де він в поло.
Да, що... От це скріни з наших презентацій, нашої цієї теплої дуже зустрічі, яка насправді була досить чисельною, і там з різних курсів викладачі, які відпрошувалися з пар, такі там, щоб прийти і його послухати.
Ігор Анатолійович є автором великої кількості праць і статей, присвячених ісламу і мусульманській громаді України. Одна з них, це одна з найважливіших з них, це ісламський словник термінів, енциклопедичний словник, перепрошую. Серед авторів, крім Козловського, Руслан Халіков, Михайло Якубович, Саїд Ізмагілов, такий потужний науковий склад. Словник нараховує понад 1000 термінів ісламської теології і містицизму, відомості про історичні постаті, події, рухи, релігійні школи і багато іншого. І це дуже такий важлива книга для всього ісламознавства і гуманітаристики. Ігор Козловський залишив нам у спадок понад 50 наукових книг, безліч статей у словниках, енциклопедіях, у статтях, перепрошую, газетах. Також він залишив нам поетичні збірки і прозові твори, але з найголовнішого він залишив нам своїх учнів.
Всі вони люди різних професій, конфесій, країн, але всіх їх об'єднує філософія серця однієї людини. І особливо хотілося б відмітити Саїда Ісмагілова, якого ви сьогодні чули, і навіть за зв'язки з яким Ігоря Козловського у полоні звинувачували, погрожували йому, але Ігор Козловський все рівно як не відрікся від нього. Також хотілося б відмітити Станіслава Асєєва, який був разом з ним у полоні. І він, хоча він не релігієзнавець, але все ж таки дуже близька до нього людина. І також хотілося б відмітити Руслана Харкова, з ким також багато хто знайомий. На превеликий...
Було не так багато фотографій, на жаль, тому вона вирізана.
Да, на жаль, вони вирізані. Насправді фотографії окремо їх є, навіть фотографії їх на одному і ту самому, на одній тій самій події. Але чомусь фотографії, де вони стоять на одній тій самій події поряд, це єдине. На превеликий жаль, Ігор Козловський помер у 2023 році у віці 69 років. Це був великий удар для всього українського і не тільки українського, всього міжнародного суспільства. Він проводив лекції і в американських університетах, і по всьому світу. Він був, без сумніву, рольовою моделлю для багатьох людей, і як це як дослідники релігії, історії, філософи, так і просто люди, які були з ним знайомі, які навіть були не дуже близькі до цієї теми. І зараз його сторінка у Фейсбуці залишається кожен день там нові пости, де хтось згадує якісь моменти з ним, і це сотні, тисячі людей. Знаєте, долистати до моменту, коли він сам щось писав, це вже майже нереально.
Але перепощують постійно.
Так, да, ну, такий вплив однієї людини. І можете бачити шматки, хто що писав про нього, але це крапля в морі, можна сказати, там значно більше цих таких постів. І всі ці люди згадували його, і всі вони пригадували його з різних сторін, але всі відмічали його як скромну людину, скромного інтелектуала, на долю якого випало дуже багато випробувань, але який все рівно залишався сильним. Моє особисте знайомство з ним відбулося під час однієї літньої школи табору, де він був лектором з філософії. І чесно, там на тій же школі він вже в той момент поїхав, але на тій школі був момент вечір пам'яті як організаторів цієї школи, які були військовими, які загинули на фронті. І як гаслом цього вечора була фраза одного з них. Вона звучала як «Мій вогонь, твій вогонь». І я думаю, вона досить доречна зараз, так як Ігор Козловський, можна сказати, передав нам свій вогонь, щоб ми передавали його далі.
Дякуємо. Дякуємо дуже.
Думаю, впоралися. Ну, навряд чи вийде задавати питання, і хіба питання можуть бути, знаєте, з приводу методики, да, тобто чи легко було відповісти на якісь питання, які вони там для себе обрали як такі кроки, да, життя і образу Ігоря Козловського. Звісно, що ну, було якесь перше враження, да, потім вже якесь детальне заглиблення, можливо, якісь би питання їм хотілося більш глибоко, але те, що давали от інтернет можливості надати от таку відповідь, крім власного відчуття від знайомства, я думаю, що ми тут почули, і для початку розмови годиться, правда? Дякуємо. Дякуємо. Якщо є якісь ремарочки, то просимо. Ні. Відпускаємо і продовжуємо, да? Тому що у нас є, дякуємо ще раз, да. У нас